Відеопроект «Капсула з посиланням в майбутнє» учня 7 А класу Озерненського ліцею Шуляка Богдана. Перше запитання. Якою ви бачите нашу країну через 5 років? Я бачу нашу країну так. Процвітаюча країна, що оговталася від війни в якомусь далекому 2023 році. Що зміниться за ці 5 років? По-перше, ми переможемо та повернемо всі наші території: Крим, Донецьк, Луганськ. Про що ми будемо мріяти? Ми будемо мріяти про рівень життя, як в Європі, хоча за ці 5 років ми максимально до нього приблизимось. Що змушує вас вірити в перемогу? Змушує мене вірити в перемогу те, що наші хлопці десь там під Бахмутом, десь там на фронті обороняють нашу територію та не дають оркам і прорватися ні на метр. Це дуже зігріває душу та змушує вірити в перемогу. Які нові традиції з'являться у українців? Саме в той день, десь в цьому 2023 році, ми переможемо. І з цього дня буде святкуватися День перемоги України. Або якось так, точну назву я сказати не можу.